Якщо вже сам Зеленський виходить і заявляє про якісь такі речі, або загальна медіа в Україні а, розказує про такі речі, значить, це неминуче. Для того, щоб відбулись вибори в Україні, потрібно забезпечити якусь безпеку. Безпека — це або мир, або припинення цієї всієї історії під час виборів. Тобто це вже неминуче. І от зараз чим реально займається Україна, от по моїй інформації, це дипломати, які їздять і вибивають найкращі умови для того, щоб цей мир був на найкращих умовах для України. Тобто, ну, не думайте, що в політиці там всі люди погані, там є реальні професіонали, і на них ще все тримається. І от вони їздять і добиваються того, щоб мир був більш-менш. І далі, а, ну, потрібно буде, напевно, чекати мир. А що під час цього миру відбудеться? Стосовно виборів нічого не кажу, нікого не підтримую. Взагалі я і всі мої проєкти ніяк політично не зацікавлені, не будуть задіяні абсолютно. Я займаюся бізнесом, я зараз створив проєкт величезний, де українці мають змогу отримувати З П європейського рівня, там один, два, три к вічно зелених місяць, просто розповсюджуючи новини через соціальні мережі. Якщо цікаво вам, будь ласка, самі знаєте, де переходити, де клікати. А, Проведу абсолютно безкоштовний а, там такий вебінар, ви подивитесь, як вже наші люди в команді отримують З П за це. І от я займаюся цим, мені цікаво займатися цим проєктом, ніякі політичні двіжухи мені абсолютно не цікаво, я не буду підтримувати нікого з кандидатів і так далі. Просто мою нейтральну думку висловлюю, напишіть в коментарі, що ви думаєте про це. Ах, чи може настати мир, чи можуть бути вибори? Ну, я особисто думаю, що майже неминуча ця історія, і що буде після. І, до речі, так, я думаю, що вони будуть весною. Все, на зв'язку, друзі, слава всім українцям. Кому цікава можливість отримати З П онлайн європейського рівня, будь ласка, самі знаєте, де переходити.